Алоха, братва! На зв'язку UAproGaming, і сьогодні ми поговоримо про гру Hunt Showdown тисяча вісімсот дев'яносто шість. Не забувайте про вподобайку та підписку, адже це дуже сильно нас мотивує записувати нові відео. Ну що ж, п'ятнадцятого серпня для Ханта вийшло велике оновлення, на яке ми справді чекали. Гра перейшла на новий рушій, з'явилась ще одна мапа, покращився і без того чудовий звук. В Ютубі вже є предостатньо відосів, у яких всі скаржаться на оптимізацію, баги та інтерфейс. Не бачимо сенсу вкотре повторюватись, тому ми розповімо про те, якою гра стала і які емоції викликає. Однак невелика ремарочка. Розробники вже працюють над інтерфейсом і виправили частину багів. Також вийшов фікс, у якому тіні на старих відеокартах A M D мають працювати нормально, а падіння кадрів на певних ділянках зменшились або зникли взагалі. А розпочнемо із покращеної графіки, яка навіть на низьких налаштуваннях виглядає просто чудово. Рослинність, вода та інші елементи хочеться просто роздивлятись і мимоволі часто на них відволікаєшся. Мапа дійсно крута, неймовірно красива та колоритна, яскрава і дуже пропрацьована. Одразу видно, що розробники витратили багато часу на неї, і вона сподобалась практично усім гравцям. На ній ми, до речі, зустріли не один баг, наприклад, коли наш противник провалився у якусь клітку для тварин і не міг звідтіля вибратись, або ж від'єднання від серверу на етапі завантаження. Дуже надіємось, що це скоро все пофіксять. Важливо й те, якщо раніше було важко запушити якусь будівлю чи позицію, то зараз для цього є значно більше варіантів і просто відсидитись вийде не завжди. Змінили кілька перків. Тепер, наприклад, некромант дає змогу піднятись швидше, не чекаючи десяти секунд. Капкани можна взяти в катку як спорядження. Новий карабін тисяча вісімсот шістдесят п'ять вийшов досить непоганим, можливо, навіть трішки імбовим. Адже отримати сто сорок п'ять дамаги в жбан може бути неприємно на середній дистанції, але це компенсується перезаряджанням між пострілами. Новою фішкою зараз став вогонь. Якщо вас вб'ють, то через кілька секунд ви вже будете горіти, щоб вас не змогли підняти. Адже через це втрачається динаміка бою і гра перетворюється на те, хто кого швидше спалить. Тому завжди носіть із собою задушливі бомби. Нова балістика відчувається слабо. Якщо ваша дистанція середня чи середньо близька, то ви цього і не помітите. Снайперам буде трішки складніше, але на дистанції в двісті плюс метрів. А от звук став ще більш деталізованим і точним. Обов'язково використовуйте додатковий еквалайзер чи Dolby Atmos для об'ємності звучання. Звісно, якщо у вас дорогі навушники, то це може не знадобитись.
З'явився додатковий бос, але вбивається він дуже просто. Динаміт це робить дуже швидко. Також можна мансувати і легко ухилятись від його вогняних куль. Якщо ліньки це робити, то просто киньте перед собою задушливу бомбу, і це вирішить усі проблеми. Щодо напруження, то гра дуже емоційна. Кожен ворожий крок чи дія примушують ваше серце битись частіше. Руки пітніють, але після складної перестрілки, здобувши перемогу, ви отримаєте значно більше задоволення. Через це багато гравців і заходять в Hunt постійно, тому що кожен забіг дарує вам нові відчуття, які не будуть ідентичні попереднім. Також радимо знайти друга і грати з ним. Це значно полегшить вашу комунікацію і результативність. А саме головне, буде на кого звалити цю вину. Ну ви самі розумієте. Тож, якщо абстрагуватись від дійсно кривого і дивного інтерфейсу, то гра справді стала кращою в усіх аспектах, за умови, якщо у вас нормальне залізо. А більше побачити про цю гру ви можете на наших етерах на YouTube та Twitch каналах. Посилання знайдете під відео. Тож дякуємо вам за перегляд та почуємось у новому відео.
Ігровий світ, де ми вільні, де кожен крок це пригода, де ми з вами такі сині, воля наша це насолода, де ми веселі та сміливі, де ми разом відкриваємо нові світ. Ей! У світі пікселів, де все починається, завантаження цілих пригод. Через рівень кожен пробивається, приєднуйся до нас, до цих думок. Від занурень під воду до гоночних трас, кожен новий досвід тягне все нас. Створи себе та цілий світ, тут ти не знайдеш ніяких ліміт. Ліміт. Від босів, з якими ми боремось, до сміху, яким ми ділимось, не забудь підписатися, join U A Pro Gaming Family. From the bosses we fight, to the laughter we share. Don't forget to subscribe, we're like a U A Pro Gaming family. From the bosses we fight, to the laughter we share. Don't forget to subscribe, we're like a U A Pro Gaming family. Натисніть старт, давайте грати. З U A Pro Gaming важко нудьгувати. Завжди для вас про знижки та ігрові новини раді розказати. Натисніть старт, давайте грати. З U A Pro Gaming важко нудьгувати. Завжди для вас про знижки та ігрові новини раді розказати.